Нині у Вікнянській громаді відбулася важлива і зворушлива подія. Іменну подяку від мера Києва Віталія Кличка передали військовослужбовцю Андрію Дмитричуку за службу, стійкість і відданість Україні. Нагороду отримала його дружина Людмила Дмитричук. Вона не лише підтримує чоловіка в тилу, а й активно займається волонтерською діяльністю у складі української команди. Подяку військовому передали представники громади та волонтери. Вони наголосили, внесок кожного захисника неоцінений, а такі відзнаки є знаком вдячності за мужність і щоденну боротьбу за безпеку країни.
Сьогодні в нашій громаді важлива подія. Е, Передано чергову подяку військовослужбовцю Дмитричуку Андрію Андрійовичу, е, жителю села Брідок. Е, Відрадно те, що е, маємо можливість від імені е, мера Києва Віталія Кличка передати таку вагому нагороду. Ми цінуємо Андрія Андрійовича, цінуємо його е, особистий внесок у е, служінні е, і збереженні нашої безпеки. Е, Вдячні йому за це і е, надіємося, що такі подяки отримує ще не один військовослужбовець у нас.
У громаді переконані, такі подяки – це не лише відзнаки конкретному військовому, а й символ підтримки всіх захисників, які сьогодні боронять Україну.